Усім привіт! Це моє перше відео. Сьогодні ми будемо ліпити німецького рата. Е, для цього нам знадобиться сірий, чорний, білий. Ось я чорний достав. Е, і ми достаємо сірий спочатку. Витягаємо. Так, розпочинаємо. Беремо сірий. Спочатку ми робимо корпус. Робимо таку, як то колбаску, я не знаю. Ну, робимо такий, як кружочок. Ну, трохи кружочок, овал. Е, лінійкою підравнюємо. Ось. Робимо такий прямокутник. У нас виходить так. Там я його щось поправляв, поправляв, я не знаю. Коротше, беремо, робимо такий прямокутник. Далі ми робимо шийку. Шийку для нашого танчика. Шийка. Робимо такий кружочок. Далі розплюскаємо його в блінчик, робимо його квадратним. Зробив я його квадратним. І ставимо ось все. У нас шийка готова. Далі ми робимо башню. Башню зараз ми робимо. Ну, я тут поправляю. Коротше, <laughs> куди воно вилетіло. Беремо башню, робимо. Робимо такий кружочок. І робимо з нього квадрат. О, робимо квадратик. Поправляємо своїми ручками. Беремо ножиці і зробимо так, таким магічним образом. І відриваємо це. І потім беремо лінійку і поправляємо, і все там поправляємо. От як у нас виходить. Щось мене, щось я затупив чуть-чуть, ну ладно. Во, делаем, поправляємо, поправляємо. Ставимо нашу башню. Так. Поправляємо, конечно, конечно. Робимо дуло. Вже робимо таку колбаску. Лінійкою її розправляємо і на два кусочки. З'єднаємо їх. Чуть-чуть поправляємо. Тут якісь кончики обрізаємо. Розправляємо. Да. Ставимо на, ду, на башню. Далі робимо малюсеньку башеньку. Ось до такий квадратик. Беремо квадратик. Робимо такий квадратик.
І ставимо його на наш корпус. Е, да, в мене є якісь другі танчики. Ну, це ви можете використовувати, якщо в нас, у вас немає других танчиків, ой, танчиків якихось других, то можете якісь речі там використовувати, ну, щоб піддержати дуло. Ну, щоб воно не опускалося. Ну, вниз не опускалося. А коли пластилин засохне, то ви його візьмете і все. Буде у вас крутий танчик. Е, так, е, тим часом я роблю дуло для цієї малесенької башенки. Е, <laughs> далі ми робимо, знаєте що? Ми робимо гусениці. Йоу. Так, ми робимо гусениці, ось до у нас таке вийшло. Так, ставимо на танчик. І робимо таку, типу, колбаски. А, це щось я великий такий взяв. Треба менший був так, о, все. І далі ми його робимо в колбасочку. А потім ми його ріжемо ножицями під розмір tank. І потім отак ставимо, ставимо. І так поступово. Ой. Робимо такі колбасочки і ріжемо їх. Колбаскові гусениці. Ай, боже, вона прилизла. Е, далі. Далі, далі. Зараз я закінчу робити ці колесочки і будемо робити саму гусеницю. Давайте будемо зараз її робити. Беремо чорний. Беремо чорний, мнемо, мнемо, мнемо і ставимо, відставляємо ці танчики. Далі нам треба лінійка, і ми просто зі всієї сили надавимо, давимо на ці, на цей чорний цвітик, то він нам щось зробив. І обрізаємо всі там ненужні ці. У нас виходить така штука. Ми з цієї штуки ріжемо і ось до. І в нас є така проблема. Якщо в нас такий випирається штука, то ми обрізаємо її. Лайфхак від Лілюші. І отак просто відрізаємо кусочки і ставимо їх. Ставимо. Виходить так. Да. І останню штучку ми ставимо оба. І далі в нас деталізація. Ура! Перемога буде!
Так. Е, беремо для цього білий. Це зараз ми будемо очі робити. Так, ну тут я <laughs> зробив, я його робив пару раз ці очі, вибачайте. Попередив вас. Так, от тут малесенькі очі в мене вийшли чуть. Ось, бачите, я їх взяв, переліпив. Так, і беру ще більші очі. Роблю. Роблю, роблю, роблю. Ставлю на танчика. І беру чорний. І роблю цю ж таку штучку. Да, зробив я її. Так, беремо чорний за чимось. А, да, точно, це ж очі ми робимо. Е, далі ми очі беремо, робимо. Да. Да, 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 да. Робимо друге око на другу сторону. Отак у нас виходить, і далі беремо, робимо йому ще одну таку чорну штучку. Далі ми робимо йому рота. Рота робимо. Він, ми, я його зробив схожим на ці очі. Ну, ось, во. Ну, це ще не все. Беремо. Беремо малесеньку ковбаску і робимо цим, типа, зуби. І виходить така у нас ковбаска малесенька. Беремо малусіньку, <laughs> малусіньку, малесеньку, ще меншу цю ковбаску і беремо, ставимо її на зубки. Далі беремо чорний. Ой, який чорний. Нам ще ця е, ковбаска ж пригодиться. Ми зараз будемо робити один такий підозрілий значок. Не буду казати, що це за значок. Хо-хо-хо. Робимо спочатку такий малюсенький хрестик. І далі на нього клеїмо. А, боже. Коротше, я неправильно зробив, то воно зробилось. Ну, треба було його більший зробити. Все, я зробив його більшим. Все, треба більшим його делать. І делаем этот хрестик. Все. Ось да, у нас такий рот вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте лайки за цього рата. І всім до побачення.